Ви відкриваєте соцмережу на пару хвилин, а проходить година. Знайомо? Це результат впливу дофамінової петлі, яку створюють додатки. Але яка від цього шкода, окрім втраченого часу? Загинаємо пальці. Зниження концентрації, зниження продуктивності, підвищення тривожності, порушення сну, апатія, депресія. Але я не закликаю вас викинути у вікно смартфон. Я розкажу вам, як це контролювати. Встановіть цифрові межі. Визначте час, коли ви не користуєтеся гаджетами, наприклад, за годину до сну. Але заздалегідь продумайте, чим ви будете займатися, окрім гаджетів. Вимкніть непотрібні сповіщення, це зменшить кількість відволікань. Проведіть цифровий вихідний. Один день на тиждень без гаджетів. Якщо не виходить, то хоч приберіть телефон від інших занять, які приносять вам задоволення. Наприклад, спробуйте їсти і концентруватись на тому, що в тарілці, а не дивитись серіал. Дайте собі можливість проживати буденні речі без додаткової стимуляції мозку. Я кажу навіть про походи в туалет з телефоном. Можете написати в коментарях, де ви найбільше потрапляєте в дофамінову петлю.